Ображайся, кида́й свої речі, Можеш навіть зі злості кричати. Обійму тебе ніжно за плечі І навчуся з тобою мовчати. Не стидайся емоцій, не треба, Не злякаєш мене ненароком. Навіть місяць, що світить на небі, Має темні обшарпані боки. Я не буду нічого питати, Пригорну лиш до себе щосили. Бо коли більш не зможеш літати, Я протягну тобі свої крила. Виливай з себе біль і ненависть, Не вдягай більше маску байдужість. Показати комусь свою слабкість – це і є найвідважніша мужність.